Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо пиріг-рулет з варенням. Все дуже просто робиться. Одне яйце змішуємо з цукром. Дрібка солі, олія, теплий кефір або йогурт. Просіємо борошно та розпушувач. Замішуємо тісто. Тісто не повинно липнути до рук. Накриваємо кришкою та відкладаємо на двадцять хвилин. Розкатуємо тісто нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Якщо варення рідке, можна насипати крохмалю. Тоді варення не буде розтікатися. Для декору посипаємо цукром. Ось такий смачний пиріг. Дуже швидко робиться та смачно. Всім дякую за перегляд!